Вітаю! Йду зараз до хати і вирішили зайнятися ванною, кімнатою і кухнею. То там уже яма під воду є, вже повністю викопана. І зараз прийду і почну там далі докапувати фундамент під ванну. І будемо потихеньку наводити лад в кухні. Там з підлогою проблеми. Треба побілку все обшкребти. І, можливо, ще якісь нюанси <laughs> вилізуть, як мені здається. Ну таке, побачимо. Так що потихеньку йдемо, ви дивитесь, підписуйтесь і приємного перегляду. Потихеньку робота продвигається. Яма під водичку так і чекає. І ми все-таки вирішили кімнату, ту, що біля кухні, не переполовинювати на ванну, а будемо одне вікно. Ось це ми замуруємо, це залишимо і отак ще розширимо по зовнішній стороні. Якраз буде стик з стінкою. І тут наша стара віранда. Вона без фундаменту, вона не перешита, вона трішки відходить. То зараз прокопаю з цієї сторони фундамент. Потім треба ще буде зв'язатися з РЕСом, що вони лічильника перенесли. І також з цієї сторони. Діти приїхали, просили винограду, трішки відволікли. То роботи, в принципі, дуже багато. Там з тієї сторони дуже багато каміння. Треба буде це все розкопати. І надіюсь, там газова труба йде не якось не так, а хоча б під 90 градусів. То треба буде обережно там потихеньку прокапувати, дивитись, щоб від неї подалі. І потім будемо розбирати цю красу всю. Якраз виноград вже достиг. Ще, думаю, з тиждень він повисить, цукрів набере і спробую з нього вино зробити. Так скажемо, продовжити традиції цього будинку. І цей також. Це, як показує практика, один той самий сорт. Ну, на жаль, на штатив ставити тут знімати не можу, бо сонце шкваре, телефон сильно перегрівається і йому стає дуже-дуже погано. То зараз прокопаю і покажу, що вийшло. Прийшла Настіна мама допомогти. Шкребе, шкребе собі спокійно. І тут такий нюанс перший. Тут аж до камінців. А потім другий.
Киця вечеря. А я не знаю, години 3, мабуть, копав, копав. І от що докопав. Тут прорив майже в 3 штика. Ще трішки і дійду до цільника. Тут також. І тут уже почав. А там на 1,5 штика тут засипано камінням, бетоном. Треба це буде розбивати також. Понагрібав тут такі кучі. Заморився страшно. То сьогодні, мабуть, на сьогодні все, буду відпочивати. Вчора винесли всю глину, яку пооббивали. Там зараз ще треба трішки відбити. Замочили її. І буду сьогодні всю кухню, ті всі дірки по-новому замазувати. То мені здається, що в цій серії контент буде прям як ви любите. Зараз потихеньку водою все перемазав, що воно склеїлось нормально. Ще трішки поочищав. Треба буде ще трішки простукати, де ще місцями бубонить, і цю частинку так само оббить і далі піти. Бо я тут вже бив, тут уже тримається нормально, а тут воно вже бубонить все, як бачите. І тут також я все вверх уже бив ось таким прекрасним інструментом, то воно отак все сипеться. І тут так само вони цемент місцями пхали. Ось також цемент на куту. І тут місцями так само. Тут цемент. Це глина, глина, глина. Тут цемент. Тут, мабуть, під плінтусом воно цементом підмазане. То зараз ще обіб'ю. Бо тут також от все стукав. Тут воно трішки сипеться, тут вже не сипеться, а зверху також сипеться. І вчора воно було ось така вся кімната, а потім тут воно щось так сильно бубоніть почало, і я взяв просто цей прекрасний інструмент і почав ним два рази гепнув, і ця частина <laughs> стіни просто дружно відвалилася. А під низом виходить, що також була побілка, і вони на цю побілку помазали глину, і воно, в принципі, що логічно, просто через час отвалилось. Відвалилося все, і от зараз там Воно навіть видно, який був зверху шар, який був знизу шар. І тут якраз така яма. То зараз дооббиваю це все, перемажу водичкою, хай воно трішки підсохне, переклеїться. І потім, мабуть, ближче до вечора або через кілька годин почну це все замазувати. І груба, чи не груба, а плита точніше. Вона вся вимурена на глині із граніту. В принципі, як і все в цьому селі. Отут кар'єр гранітний, і тут все з граніту. То там люди, які раніше приходили до цієї бабусі, там допомагали і так далі, говорили, що ця груба дуже класно працює, дуже класно гріє і так далі, далі, далі. Тільки тут дуже маленька топка. Прямо дуже. Ось така вона. Щоб ви розуміли, все відро. Звичайне відро літрів на 10. І воно десь як півтора відра, може чуть більше висотою, а топка прямо маніпунька. Ось моя ладоня. І ось отак воно все маніпуньке таке. Ще тут старі угольки є. Там всередині якийсь тен має бути. Ага, тут якась ще навіть якась проволока. То це все потім перечистимо, подивлюсь в інтернеті, чим її можна перештукатурити, бо ніяку плитку поки ліпити сюди не буду, поки сам не перевірю, як воно працює. І з отопленням також там воно, коли закипає вода, воно через оцю всю шлангочку все <laughs> тече по стінці. І там в гаражі був бетон, я хочу цей бетон запхати на горіще, зробити там ньому отвори, кріплення і так далі. І вивести оцю шлангу на горіще, її вкріпити в бетон, і щоб там був цей розширювальний бачок. І про всяк випадок, може, ще з того бачка зроблю трубку десь зовсім аж на вулицю, щоб не було такого, що тут по стінці вода тече. І оце все, щоб потім тут жаби не квакали. То зараз, поки ще на вулиці спека, працюю всередині, а на вечір, коли вже спека спаде, то почну копати фундамент під кухню і під нову віранду, і плюс ще оту кімнатку буду копати фундамент. Так що робота продовжується. Цю частину вже повністю оббив, де воно сильно прям бубоніло. Тут не критично. Тут уже трошки більше, а тут ситуація гірше всього. Тут, як і в других кімнатах, шматки цементу. І там, де великі шматки цементу, там воно все отак і порозкисало. Ще що я замітив, тут в самій глині немає ні соломи, ні сіна, ні полови, нічого там немає. Просто шматочки глини, і вони ось так всі дуже-дуже сильно дружно сипляться. І воно прям дуже сильно відійшло, бо тут усе легенько ось навіть стукаєш, і воно все так висипається.
То зараз далі це все оббиваю, потім провітриться. І буду це все водичкою змочувати, хай воно злипається. І замазувати по новій глиною. Так що працює. Ситуація обстоїть так собі. В принципі, це було очікувано. Побривав все гниле, повиривав там кульпу цементу, повигрібав ще землю, ще й глину і дійшов до цільника. Так воно по всьому, по периметру будинку, понизу цемент, все згнило, все дійшло. Це тут Настіна мама почала закидувати, а я далі демонтую все. То продовжуємо. А, і знімати тут дуже незручно, бо дуже мало місця. Прям дуже. І пилюки багато, і місця мало. То, на жаль, так, режим говорячої голови. <laughs> Так що продовжуємо. Докрутив першу частину. І зараз саме неприємне — це сходинки. Зараз буду заміряти цілий лист і буду різати. То відправив помічника додому, бо і вітер сильно розгулявся, і сонце пече. Но вітер прям дуже сильний. Прям працювати дуже складно. То зараз відріжу, якраз тут одного листа на дві частини вистачить. То зараз переріжу, сам обережно прикрутю. Буду чекати, коли трішки більш підходяща погода буде. І цей час буду всередині працювати.
Пройшло кілька днів, трішки робота встала. Я захворів, щось таке на простуду схоже. То якраз під фундамент ця ямка чекає, метал чекає, огорожа чекає, все чекає. Випив ліків, то трішки легше стало, думаю, не можу сидіти спокійно <laughs> і нічого не робити. То прийшов і зараз поки що зробив. А це перед цим Настіна мама приходила, закидувала глиною. Ціла балія глини пішла велика, капець, і то її навіть не вистачило. Там ще треба буде потім ілі глиною докидати, чи вже потім його перегрунтуєш, зашпаклюю ще. Поки не вирішив. Підлоги тут також дуже-дуже тяжко. Вона гнила уся. Може, декілька дошок буде цілих, ну не знаю, так. Колись на майбутнє десь згодиться, але тут зовсім треба міняти буде її повністю. Кута цього також не доробив, бо стіна дуже сильно крива і потім, ну, видно там яму, а тут починається вже таке пузо. То трішки побиваю, потім, щоб вирівняти більш-менш. Ну, зараз поки не хочу, щоб пилюки не так багато було, бо і так дихати <laughs> важко. І почав другий шар кидати. Підрівняю кути, підрівняю трішки стелю, бо прям уже фінішне все робити, поки сил у мене не вистачить, так дуже в такому спокійному режимі. Почав вирівнювати, де ями, тут де двері замуровував, я там, у мене косяків було дуже багато. Тут на стелі, де я перед цим говорив, теж що кути тут лисуваті, то також вирівняв. То кут прям класний, прям гарно <laughs> виходить. Це яке я вже третє відро замішав. Сильно криве і дуже багато шпаклівки уходить, ну і Бог з нею. То зараз цю вже майже закінчив і перейду до цього кута. Потім так оцю яму ще підрівняти треба. Тут наді мною ще яма є, також її підрівняти треба. І ті два кута, там, в принципі, трішки менше буде. Шпаклівки піде, це гірше всього ця стіна, і от багато із-за цього воно і йде. То там мені ще мають посилки прийти, якраз щоб провода було зручніше зачищати. То буду якраз потім зачистю, зберу ці коробочки і потім демонтую вікно. У мене якраз газобетон залишився. Там ще по території, може, якісь кирпичики щось пошукаю, та й демонтую вікно, замурую його. То зараз поставлю на штатив, трішки познімаю, бо тут робив так з музикою в спокійному режимі. То зараз трішки познімаю, щоб ви подивилися.
Новий день. Сьогодні прийшов, далі вже майже все підсохло. Потім ще трішки оце, що позалишалось, отшкрябаю. Можливо, ще трішки підрівняю перед фінішним. Ну, поки ще не знаю. Сил поки маловато. Тут прям де дуже великий шар, воно, в принципі, видно, воно досі сохне. Там ще чуть-чуть додати треба. Зовсім трішки. Ну, я не став дуже великий шар <laughs> накладати, щоб воно не відвалилось зовсім. І тут на цій частині стіни, і тут на дверях, де такі самі більші, то воно ще підсихає. А цю частину у мене якраз шпаклівка закінчилась. І потім до мене прийшов там один чоловік, який буде під каналізацію копати яму. То ми з ним якраз тоді там говорили, домовились. І я тоді вже пішов додому відпочивати, бо вже не міг робити нормально. То зараз почну, мабуть, демонтувати це вікно і замуровувати його. Так що зараз на штатив приберу це все. От уже ж з кухні ще сюди все, оце весь гармидер сюди переставили. То зараз це все буду демонтувати, спилювати і замуровувати. А ви дивитесь. Новий день. Сьогодні прийшов, далі вже майже все підсохло. Потім ще трішки оце, що позалишалось, отшкрябаю. Можливо, ще трішки підрівняю перед фінішним. Ну, поки ще не знаю. Сил поки маловато. Тут прям де дуже великий шар, воно, в принципі, видно, воно досі сохне. Там ще чуть-чуть додати треба. Зовсім трішки. Ну, я не став дуже великий шар <laughs> накладати, щоб воно не відвалилось зовсім. І тут на цій частині стіни, і тут на дверях, де такі самі більші, то воно ще підсихає. А цю частину у мене якраз шпаклівка закінчилась. І потім до мене прийшов там один чоловік, який буде під каналізацію копати яму. То ми з ним якраз тоді там говорили, домовились. І я тоді вже пішов додому відпочивати, бо вже не міг робити нормально. То зараз почну, мабуть, демонтувати це вікно і замуровувати його. Так що зараз на штатив приберу це все. От уже ж з кухні ще сюди все, оце весь гармидер сюди переставили. То зараз це все буду демонтувати, спилювати і замуровувати. А ви дивитесь.
Так. Це останній. Щоб ви розуміли, яка тут арматура була і товщина гвоздів. Зараз подивлюсь, щоб на камері було видно. Товсте капець. І воно суцільне. Так, зараз штатив зніму. Півгодинки пролетіло. В принципі, доволі легко. Тут згнило. Тут нормально, верх нормально. А низ згнив прям. Я б не сказав би, що повністю. Ну так, добряче. Підгнив, не критично. Ну що є. І мені здається, я тут викорчував цю лиштву, а мені щось здається, що ця верхня планка, вона йде ще як сама перемичка. Скоріш за все, можна спробувати ще цю частину лиштви зняти, щоб воно точніше було видно. То от не знаю, чи залишити тут саму коробку, бо вона, в принципі, соснова. І дуже сильно сумніваюся, що вона мені прям сильно згодиться. І не знаю, чи розпиляти достати, чи хай може хай буде. Вона доволі глибоко йде в стіну. Чи просто взяти його отак, по це ось замурувати отак. А це залишити, я думав, тут якось, тут же ж буде ванна в нас. І залишити, щоб була якась як ніша, і зробити полички для хімії, для всякого такого. В принципі, як варіант. І щоб її не витрачати багато матеріалу для того, щоб замурувати, бо в мене цих газоблоків залишилось штучок 5, і там по території, може, якісь кирпичини є. То всякого з того, що є. Думаю, заліпити, а там, скоріш за все, мабуть, хай ніша і буде. Все-таки вирішив не демонтувати це все. Хай воно стоїть, то поставив ці такі товстенькі, що лиштвою були з середини, поставив сюди, забив на гвозді, напінив, то воно тримається міцно. А потім сюди щось поставлю, щоб воно було як шумоізоляція, щоб туди в кімнату нічого з ванни чути не було. І тут, ну, буде все відштукатурюватися ця штука. Там ще, можливо, це все підпиляється. І отака глибина, не знаю, тут сантиметрів 30 має бути точно. Думаю, вистачить. То зараз на штатив будемо мурувати. Так що дивимося.
Пропінив, вирізав, виставив, пропінив все. Вже склеїлись. І з'їздив до сусіда і взяв от такі дві штуки. Господи, які вони важкі, це страшне. Він їх єле сюди дотащив. То зараз переріжу їх навпіл. І якраз цього всього це прям з запасом вистачить, щоб замурувати. У мене є підозра, що мене клею не вистачить. Отут його трішки залишилось, і там в мішку також його небагато. То подивлюсь. Надіюсь, що вистачить. Буде видно. Так що продовжуємо. Нарешті все. Зараз знімлю штатив. Так, один навіть зайвий, бо навіть пеньочок залишився один. І ще із дверей залишився пеньочок. Розчину, звісно, вже немає, то ще ці дирочки залишились. І тут також воно вже зовсім впритик. То вже потім я просто камінчиками домажу ці камінчики, повставляю туди. І потім заштукатуриться. Заморився страшно. Вроді нічого такого важкого немає, робота вроді не важка. Ну, все одно відчуваєш температуру. І так весь день сьогодні туди-сюди. <laughs> То буду йти відпочивати. Так що до наступного дня. Пройшов день. Замішав розчин, помазав газобетон водичкою, щоб вологу шпаклівки зайву не брав. І зараз будемо заштукатурювати наше вікно. Так що продовжуємо.
Новий день. 8 ранку. Прийшов. Сьогодні вже трішки ліпше, вже більш-менш нормально себе почуваю, навіть ліки вже не пив, температури вже немає, то думаю, потихеньку, хоч трошки почну копати яму під каналізацію. Бо я думав її копати десь далеко, подальше звідси і так далі. Але потім розумію, що траншею дуже велику копати до неї прийдеться. І думав, тут її десь 2 на метр там, 20 і глибиною десь ближче до 2 метрів викопати. І якраз сюди отак піде траншея. І десь тут або з цієї сторони отак вона до ями і піде. В принципі, доволі близенько, і плюс тут камінюк немає, тут таке защебенили, трішки цементом колись залили, воно розвалилося. Та, в принципі, не важко буде. І якраз, або ще думав, там у нас же ж буде кухня. І тут кухня, ой, там буде ванна. І ванна сюди вийде, кухня сюди вийде. Тут воно все в одну велику трубу з'єднається і піде отак понизу. Бо я ж думав тут також достраювати, але тут не особо варіант. Тут, як бачите, така ложбинка, тут іде газ. І не сильно хочеться біля газової труби там копатись, бо можливо воно тут, а можливо і не тут. <laughs> То, в принципі, якщо від неї навіть відступати, тут ну, метр. І для того, щоб метр тут додати, тут треба дуже багато камінюк. Оце все отут пробивати, тут пробивати, розу викорчовувати. І саме неприємне замуровувати оце вікно. А я дуже не хочу, бо дуже темно в хаті. То воно буде тільки з тієї сторони, а тут воно так і буде. Буде віконечко і щось придумаю. То зараз на штатив і починаю копати ямку. Так що дивимося. От знову. Ось знову Степан притащив. <laughs> Молодець. Молодець, працює. Так. Прокопав перші майже 3 штика. Фух, складно, жарко, сонце вже вилізло. І тут починаються корні цього пенька з абрикоса, який ми тоді мучили дня 3. І тут він знову про себе нагадує. То зараз брати сокиру, це все вирубувати. І потихеньку землю вивозю. Бо тут в попередніх власників був смітник на території. Зараз покажу.
Ось тут. То ми його пересіяли, перебрали, ну три великі мішка вийшло. І цю яму засипаю чорноземом. А глину потім буду туди аж далі, далі. Буду ж засипати там, вирівнювати під забором, бо там такого нічого рости не буде. То зараз трішки відпочину, повирубую коріння і далі копати. Новий день. Вчора копав, копав, потім прийшли батьки, там трошки допомогли, там знайомий ще трошки поміг. Перший метр прокопали. Треба буде ще огорожу, точніше підмурок з цієї сторони закидати цементом. Докопати ще тут уже трішки більше метра. І ще вкопатись десь на метр. І привезти камінь, чи кирпич, чи камінь. І починати обмуровувати. І траншея також. Тут її помітив. І так вона піде. Ось зараз у нас почались перебої з світлом. Почались перебої з світлом. То робота трішки складніше піде, бо треба, щоб бетонозмішувач працював. То поки займаємося таким. Копаємо, долбаємо, поки ще є. Світло з'явилося. Трішки розчину замішали, там шпаклівки все потихеньку всередині робимо. Навозив землю туди, потихеньку там вже підмурок підсипаю, вирівнюю. Сюди тут ями були, попідсипав, смітник цей засипав, також розрівняти треба. То таке. Робота продвигається потихеньку. Дуже повільно, бо то часу немає, то спина болить, то ще щось. То потихеньку продвигається. То поки що цю серію будемо закінчувати, бо серія затягнулась прямо зараз доволі сильно. То наступної серії побачите, як вже будемо її мурувати, як будемо мурувати цоколя, фундамент заливати і так далі. Якраз огорожу, мабуть, тоді вже і докрутимо. Що дякую, що подивились. Підписуйтесь, коментуйте. Саме головне, бережіть себе. І до нового відео.